У вересні 1976 року, проводжаючи в останню путь лідера Китайської Народної Республіки великого керманича Мао Цзедуна, країна прощалася з епохою Великого стрибка та культурної революції. Внаслідок репресій і невдалих реформ того періоду Китай втратив десятки мільйонів життів, а його економіка та соціальна сфера лежали в руїнах. У цей складний для країни час уряд очолив герой китайської революції Ден Сяопін, якого раніше було заслано через незгоду з політикою Мао. Саме йому належало вивести Китай з найтяжчої кризи, відродити та перебудувати економіку, а також створити нову модель розвитку країни. Всіх вітаю, це канал «Історія для тебе», і сьогодні ми поговоримо про історію Дена Сяопіна та з'ясуємо, як політик, який ніколи не обіймав найвищу посаду в КНР, зіграв ключову роль у становленні сучасного економічного гіганта, здатного кинути виклик навіть США. Ну а ви не забувайте підписуватися на канал та бити у дзвоники. Тут багато чого цікавого. На кінець 1976 року Китай опинився в стані найглибшої економічної та соціально-політичної кризи. Причиною стала мілітаристська політика Мао Цзедуна. Країна занурилася в злидні та руїну. Деяким регіонам КНР загрожував голод. Важко уявити, що в цей період приблизно 88% населення Китаю жили менш ніж на 2 долари США на день. До 2017 року ця цифра скоротилася до менше ніж 6%. Запропоновані Сяопіном реформи були підтримані комуністичною партією та назавжди змінили історію країни, яка в наступні 40 років стала локомотивом світової економіки. Без перебільшення, Ден Сяопін може претендувати на звання найвизначнішого політичного лідера другої половини ХХ століття, чия спадщина продовжує впливати на світ і сьогодні. Чому його досягнення на чолі Китаю вважаються видатними? Завдяки здійсненим реформам Китай збільшив свій дохід на душу населення в 25 разів. У результаті понад 800 мільйонів китайців вирвалося з бідності. КНР досягла найвищих темпів зростання великої економіки в історії та продемонструвала найстрімкіше підвищення рівня життя серед всіх найбільших економік світу. Якби не його рішучість і готовність йти на політичний ризик, Китай би не розпочав в 1978 році прискорений процес економічного розвитку, а китайська економіка не змогла б вийти на вражаючі середньорічні темпи зростання в 10% протягом десятиліть після політичного відродження Дена в 1977 році. Без Сяопіна світ сьогодні був би зовсім іншим.
Одна мініатюрна людина з ростом ледве 1,5 метра справила величезний вплив на всю світову економічну історію. Як Китаю вдалося цього досягти? Що запропонував Сяопін і як КНР крок за кроком розвивала економіку, вириваючись з бідності та руйнувань? Історичний з'їзд, офіційно відомий як третє пленарне засідання ЦК Комуністичної партії Китаю 11-го скликання, поклав край десятиліттям страждань китайського народу через політику Мао та його руйнівних ідей, які занурили країну у злидні й хаос. Під керівництвом Сяопіна Китай відмовився від ідеологічних обмежень минулого та прийняв політику, засновану на практичності, раціональності та досвіді під гаслом реформи та відкритість. Ця стратегія розкрила творчий і підприємницький потенціал китайського народу, дозволивши країні вирватися з ізоляції та шокуючої бідності. Завдяки реформам Сяопіна та відкриттю Китаю світові країна пережила винятковий період економічного та соціального піднесення, безпрецедентний в історії людства. Як зазначив президент Світового банку Джим Кім, Китай збільшив свій дохід на душу населення в 25 разів. У результаті понад 800 мільйонів китайців вирвалися з бідності, що становить понад 70% загального скорочення бідності в світі. Сьогодні Китай є однією з найбільших економік світу, а за деякими показниками найбільшою економікою планети, що має величезний геополітичний вплив і швидко модернізовану армію. Це стало визначним економічним досягненням країни після початку реформ 78-го року, зігравши вирішальну роль не лише в підвищенні рівня життя китайців, а й у національному відродженні держави. Економічні показники Китаю після реформ 78-го року не просто перевершили досвід будь-якої іншої країни в історії людства. Вони увійшли в історію. Китай досяг найшвидшого зростання великої економіки за всю світову історію. Якщо вимірювати в міжнародно порівняних цінах з урахуванням інфляції, найбільший приріст обсягу виробництва за рік у будь-якій країні поза межами Китаю спостерігався в США в 1999 році, коли американська економіка зросла на 567 мільярдів доларів США. Водночас у 2010 році Китай збільшив свій ВВП на 1126 мільярдів доларів США, вдвічі більше за американський рекорд. Сяопін перебував у вигнанні з китайського керівництва на початку культурної революції, поки в 73-му році не був реабілітований своїм покровителем, тодішнім прем'єр-міністром Джоу Енлаєм. Він знову зазнав партійної чистки після смерті Джоу в 76-му році. Сам Китай до кінця 76-го року опинився в стані глибокої економічної та соціально-політичної кризи. Причиною цього стала великодержавна мілітаристська політика Мао Цзедуна.
Волюнтаристська стратегія великого стрибка та маоїстська культурна революція. За визнанням китайської преси, 66-76 роки стали втраченим десятиліттям, яке відкинуло країну назад, поставивши економіку КНР на межу катастрофи. Економіка Піднебесної була майже повністю зруйнована, сотні тисяч людей опинилися за межею бідності. Оголошена під час культурної революції класова боротьба ще більше загострила накопичені соціально-політичні та економічні суперечності. Політика Мао Цзедуна призвела до глибокого розколу суспільства. А зараз хвилинка самореклами. Дякую всім за перегляди, підписки, дзвоники, лайки, поширення відео чи донати. Ваша допомога дуже важлива для мого невеликого проекту. У нього нема спонсорів, він не отримує грантів чи якоїсь іншої сторонньої допомоги. До речі, кому цікава тема Китаю, в мене є відео про великий стрибок Мао, про його культурну революцію, про війну з Японією та опіумні війни. Тобто про Китай є багато всього, раджу вам ці матеріали переглянути. Посилання буде в описі, в підказках. Ну а ще раджу всім небайдужим благодійний фонд «Таблеточки», який займається допомогою онкохворим дітям. Ну а ми продовжуємо. До того часу, коли Сяопін прийшов до влади в 78-му році, наука і технології в КНР перебували в глибокому застої, оскільки освіта була повністю зруйнована під час культурної революції, тяжкий наслідок того самого втраченого покоління китайських студентів. Щоб змінити курс, Сяопін представив програму прискореного навчання для майже мільйону дослідників у таких пріоритетних галузях, як енергетика, комп'ютерні технології, оптика, космічні дослідження, фізика та генетика. У поєднанні з новою інтенсивною освітньою програмою значно збільшилося фінансування дослідницьких центрів, що й дало змогу підвищити кваліфікацію наявного персоналу та підготувати нове покоління науковців і технологів із кардинально оновленої освітньої системи. За Мао політика Китаю була спрямована на повну самодостатність. На відміну від цього, Сяопін заохочував студентів та дослідників виїжджати за кордон для здобуття технічної та наукової освіти. Лише в 78-му році приблизно 500 студентів було відправлено на навчання за кордон у більш ніж в 28 країн. В межах цього відкриття світу після 78-го року Китай також почав експериментувати з іноземними технологіями, безпосередньо інтегруючи їх у виробничі процеси або адаптуючи так, щоб вони могли вироблятися всередині країни, а не імпортуватися.
Не всі ці експерименти, звичайно, були успішними, але ті, що виявилися вдалими, відіграли життєво важливу роль у розвитку виробничих потужностей Китаю та його перетворенні на світову фабрику. Важливо пам'ятати, що в 78-му році економіка Китаю була приблизно такого ж розміру, як економіка Італії. У 2025 році економіка КНР за номінальним ВВП посідає друге місце в світі після США та, за прогнозами, в найближчі роки може перевершити американську. Крім того, Китай вивів із бідності, як ми вже казали, 800 мільйонів людей, сформував стійкий середній клас та інноваційну економіку, засновану на передових наукових розробках. Ніколи раніше в історії людства ми не бачили нічого подібного. Покращуючи відносини з зовнішнім світом, Сяопін зробив головним пріоритетом проведення економічних реформ в Китаї. Соціальна, політична, економічна системи країни зазнали серйозних змін під час його правління. Прем'єр Чжоу Енлай першим висловився за необхідність принципу чотирьох модернізацій: модернізації оборонної промисловості, сільського господарства, науки та промислового виробництва. Сяопін оголосив цей принцип основою всіх реформ. Як пріоритет було обрано стратегію соціалістичної ринкової економіки. Ідеологічні принципи соціалізму почали відігравати мінімальну роль в економіці, що згодом довело свою ефективність. Неважливо, чорна кішка чи біла кішка, маючи на увазі капіталізм і соціалізм, головне, щоб вона ловила мишей, казав Сяопін. Саме цей вислів став девізом його нової політики. Ден Сяопін також першим висунув ідею побудови суспільства середнього достатку Сяокан. 6 грудня 1979 року під час зустрічі з прем'єр-міністром Японії Охіро він зазначив, що Китай має йти на створення суспільства середнього достатку, аби досягти сучасної модернізації країни. Цікаво, що багато реформ були розроблені та реалізовані провінційними керівниками спочатку, іноді навіть без згоди центрального уряду. І якщо реформи виявлялися успішними, їх вже застосовували та впроваджували на більш ширших територіях, і вони могли переростати навіть у загальнодержавні ініціативи. Це було зовсім не схоже на перебудову в Радянському Союзі, де майже всі зміни здійснювалися повністю згори. У Китаї ж, навпаки, реформи ініціювалися на місцевому рівні і підтримувалися центральною владою. У сфері сільського господарства більшість народних комун було розпущено, і селянство переважно перейшло вже на сімейний підряд. На другому етапі реформ з 84 по 92 відбувався демонтаж планової системи та перехід до ринкової економіки. Ден Сяопін також став ініціатором створення спеціальних економічних зон у Китаї, завдяки яким країна почала залучати іноземні компанії та інвестиції.
Багато реформ здійснювалося під впливом досвіду так званих азійських економічних тигрів. Звісно, Ден Сяопін не досяг цього самотужки, але він був готовий прийняти те, що Мао намагався придушити, прагнучи зберегти контроль над партією та країною. Йдеться про надзвичайну енергію та підприємливість китайського народу. Сяопін повернув Китаю внутрішню стабільність і економічне зростання після катастрофічних наслідків культурної революції. Під його керівництвом Китай отримав динамічну економіку, підвищив рівень життя громадян, значно розширив особисті та культурні свободи, а також зміцнив зв'язки з глобальною економікою. У результаті зараз Китай є другою економікою світу і в найближчому майбутньому має всі шанси випередити Сполучені Штати. До того ж, КНР претендує на роль гегемона, який не тільки може задавати економічний тренд, а й впливати на всю систему світової безпеки і міжнародні відносини. Тобто ізолювати Китай зараз вже не вийде, бо від цього будуть страждати без перебільшення всі. І не дивно, що США вбачає саме в КНР головну загрозу, тому що сучасний Китай так стрімко зростає, що зупинити його без шкоди собі вже не можна. Звичайно, ми говоримо про дистанцію, а не про найближчі якісь роки. Хоча зміни відбуваються досить швидко та динамічно. Експерти сходяться в думці, що досягнення останніх 40 років були б неможливі без Дена Сяопіна. Іноді одна людина справді може змінити світ і назавжди увійти в історію як видатна постать. А як ви вважаєте, чи зможе Китай досягти рівня економічного розвитку США? І якщо так, то коли саме? Напишіть про це в коментарях, не забувайте підписуватися на канал. Дякую всім за донати, поширення відео. Хай вам щастить і бувайте!